Вітаю на телеканалі ВІККА. Час контакту. Мій співрозмовник сьогодні – цікава людина, непересічна особистість. Найголовніше те, що він вміє заряджати своїм робочим оптимізмом усіх навколо. Він проста людина, але за цією простотою ховаються і стоять, власне, блискучий розум, життєва мудрість та теплі людяні стосунки. Всі, хто його знає, стверджують, у нього потужна енергетика та небачена аура працездатності. Отже, ефективний управлінець, кандидат у народні депутати по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайлович.
Вітаю вас і всіх, хто з нами сьогодні біля екранів телевізорів.
Як минув сьогодні ваш день як кандидата у народні депутати? Де ви побували?
Сьогодні дуже потужно, багато дуже зустрічей пройшли. Я хочу сказати, прекрасна зустріч пройшла з викладачами та студентками Черкаського вищого професійного училища на Подолинську 20. Ми сьогодні були на молокозаводі, молокозавод Юрій, де зустрічалися з трудовим колективом. Це дуже прекрасні люди, де ми відповіли на гострі запитання. І я хочу сказати, дуже задоволений цією зустріччю. Зустріч з викладачами особливо пройшла в Інституту банківської справи на Чорновола 164. Це дуже така тепла зустріч, тому що і сьогодні студентами, професорсько-викладацьким складом це одна з таких самих, вважається, рейтингових таких навчальних закладів, які сьогодні одна вважається сама-сама-сама з високим рейтингом Інститут банківської справи. Також з викладачами Черкаського державного бізнес-коледжу на Чорновола 243. Зустріч з лідерами молодіжних організацій та ініціатив, де ми провели зараз і підписуємо, завтра підписуємо <clears throat> з лідерами молодіжних організацій міста Черкас, підписуємо меморандум, що ми будемо робити і співпраця після виборів. Також сьогодні в 17 включення освітлення вулиця Фрунза 52-54. Так що це вже ми заставляємо міську владу працювати, щоб освітлення було в кожному дворі, в кожному під'їзді, також у ліфтах, і щоб сьогодні люди себе почували комфортно і сміливо можна заходити і у двір, і в під'їзд. Так що освітлення ми вже третій район підключили, і вже більше міська влада, заставили міську владу трошки підняти Підняти одне місце і трошки попрацювати, щоб їх бачили. І в мене є така пропозиція, щоб виконуючі обов'язки мера або заступники, щоб вони могли теж в прямому ефірі відповідати на конструктивні і навіть якщо не і критичні запитання черкащан, тому що дуже є багато проблем по місту, але це вже питання вже іншої програми. Так що і сьогодні я з вами в прямому ефірі. Дякую.
Наскільки я розумію, черкасці на зустрічах із вами займають активну позицію. На що нарікають найбільше або у чому просять вашої допомоги, у яких питаннях?
Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день, ну, основна така проблема, яка саме більше, це відміна пенсійної реформи, малі пенсії. Сьогодні люди не можуть вижити, не то що жити, а вижити в цей складний соціально-економічний час. Сьогодні, якщо взяти, наприклад, пенсія в селі, і коли все є городина, свинка, коровка, молоко, то ще людина може виживати. А ось вже в місті це вже дуже багато, дуже проблематично. І сьогодні ще й влада сьогодні не підтримує соціально захищені верстви населення. Ми дивимося сьогодні, <clears throat> якщо в всіх містах і маршрутки, і тролейбуси, і автобуси повинні безкоштовно возити пенсіонерів, ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, інвалідів, дітей війни, то сьогодні тільки тролейбус практично, так як я зараз вивчаю цю проблематику, тільки в тролейбусах сьогодні можна безкоштовно проїхати. Але я думаю, що зрощення транспортної мафії, приватних перевізників і міської влади, де вони практично зараз зупиняють тролейбусне це депо, залишили його без зарплати за жовтень, листопад, ще не отримали зарплати, там перестрайкова ситуація. Зараз ми в міську раду заставили, зараз зарплата пішла, тому що за жовтень ще немає ситуації, люди не хочуть виїжджати. Я вже казав, ще хочу повторити, якщо в 92-му році в Черкасах працювало 150 десь 8 тролейбусів, то сьогодні 38, і то вони, як то кажуть, да, і вони в такому аварійному стані виходять.
Фактично у 5 разів менше.
Є питання. І саме страшне, що в суботу і неділю, це я вважаю, що це взагалі злочин перед черкащанами. Практично не зняли і туди пустили всі такі жирні шоколадні маршрути, бо треба прибутковими, вони пустили автобуси, тобто ці мікроавтобуси, так чи як вони?
Ті, які є прибутковими, так? Ну, так, маршрутні таксі, мікроавтобуси.
Маршрутки. Але Ви ж подивіться, тримають 2,5 гривні маршрутки. <clears throat> Якщо в Києві 2, у Львові в основному 2 гривні, то Черкаси що, саме з високими оплатами люди, а людям треба і в суботу, і неділю десь один тролейбус пройде і немає. Це теж є злочин перед власним народом.
Ну і, вочевидь, кілометраж маршрутів не такий великий, як у більших містах, правильно?
Ну, є, наприклад, кілька, можна одну зупинку, а можна через все місто. Ну, тобто, але це нікому не потрібно. Але хто ліцензію видає приватним перевізникам? Міська влада. Ну, якщо міська влада видає, то сказати: дорогий Іван Іванович, якщо ти хочеш на цьому маршруті працювати, то ти повинен тримати, хочеш ліцензію мати, 2 гривні і перевозиш безкоштовно пільгову категорію людей, яка є рішення, є закон України, є рішення міськради, а ми будемо тобі дотувати, особисто дотувати з міського бюджету, так, як воно робиться в всіх цивілізованих обласних центрах. А тут виходить, що абсолютно слово розходиться з ділом і дуже незадоволені транспортним обслуговуванням. Я вже не кажу за дороги, за тротуари, за освітлення, я все це не говорю. Я кажу просто, що сьогодні те, що робиться сьогодні з транспортним обслуговуванням в місті, включає дороги, включає транспорт. Сьогодні така, знаєте, нерозберіха. І сьогодні потрібно заставити міську владу поважати черкащан. Я хочу сказати, що вони дуже терплячі до міської влади. Їх вже б давно не було. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день треба ставити питання про заміну тих людей, які відповідають за ті напрямки роботи у місті. І треба називати їх прізвища. А ніхто не хоче виходити на прямий ефір на телебачення і прямо розмовляти з простими черкащанами.
Ну і брати на себе відповідальність. Отже, сьогодні під час ефіру будемо говорити про соціальний захист населення, про пенсії, про пенсійну реформу, освіту, медицину, ну і, власне, про транспортну систему міста. Хочу уточнююче запитання поставити. Ви зустрічалися у тролейбусному депо з колективом Черкасиелектротрансу.
Так.
Вирішені будуть їхні проблеми, ті, які справді є для них нагальними?
Сьогодні вже зарплата вчора пішла 500 тисяч гривень за жовтень місяць. Вирішується питання, ми просто заставляємо міську владу працювати, міську владу мозги включати і вирішувати питання ті, що потрібно, зарплати. Без зарплати люди ж не будуть працювати, а вже третій місяць без зарплати водіїв є сім'ї, їх же треба теж, як то кажуть, і вони повинні в хорошому настрої йти на роботу, тому що залежить безпека черкащан, тому що вони за кермом.
Звичайно.
І я глибоко переконаний, що потрібно терміново замінити тролейбусний парк Чому, наприклад, у Вінниці 40 тролейбусів змінили, новенькі тролейбуси ходять, там є мер, там є господар, а Черкаси що, гірші? Теж є питання. От коли подивишся, взяти тільки порівняти інші обласні центри із Черкасами, то в Черкасах сама гірша транспорт, обслуговування, самі високі тарифи на комунальні послуги. Сьогодні, коли ми подивимося, наприклад, взяти Кіровоград і Черкаси. Черкаси самі високі, це самі високі. Київ, на другому Донецьк і на третьому Черкаси. Скажіть мені, будь ласка, ви ж не порівняйте Київ і Черкаси. Ну, взяти, наприклад, якщо взяти Кіровоград і Черкаси. Ну, якщо взяти Черкаси, комунальні послуги 2 гривні 28 копійок, то в Кіровограді 0,98 гривень. То скажіть мені, будь ласка, ну практично у два рази.
Навіть більше.
Да. То що там дорожче Кіровоград і Черкаси, вони на одному рівні, рядом живуть, а відношення влади інше. Так що потрібно приземлити чиновників. І міська влада не потрібно розборки робити, там потасовки і розказувати, брати друг друга за чуба, подивитися, взяти, зменшити тарифи на комунальні послуги і вирішувати питання, щоб черкащани були задоволені. Тому що тут, я думаю, багато, багато зараз лишніх грошей беруть з черкащан.
Михайло Михайловичу, як ви оцінюєте рівень соціального захисту українців і, зокрема, черкащан? Я маю на увазі і людей з особливими потребами, і матері-одиначки, ну і так далі, всі категорійні верстви населення.
Ну, я наприклад, хочу сказати, що соціальні верстви населення, ну, у нас дуже мало приділяється уваги, і я б сказав, соціально незахищених верств населення. Тому що ми хочемо, наприклад, так, що по закону, по Конституції вони захищені. А якщо реально ми віддаємо на поталу сьогодні міської влади, то вони не захищені, тому що і люди з окремими вадами здоров'я, наприклад, пенсіонери, ветерани, учасники, інваліди, афганці, діти війни, вони повинні захищені бути і відповідну зарплату. Ну, якщо, наприклад, взяти в Києві, то там, наприклад, і пенсіонерам всім є за рахунок міського бюджету, там дотації йдуть і дають їм по 200-300 гривень кожному пенсіонеру, кожному вчителю там 300, 400, 500, кожному лікарю і так далі. А в Черкасах таке враження, що воно нікому нічого не потрібно. Так що потрібно чиновників заставити міста, міської влади заставити повернутися лицем. Або сказати: хлопці, давайте збирайте свої шмотки і, будь ласка, полем-полем, тому що ви сьогодні неефективні управлінці, а нам потрібні патріоти, черкащани, ефективні управлінці, які хочуть, можуть і є, і саме головне, є бажання зробити для простих черкащанин. А в мене враження таке, що вони ніяк не можуть там поділити владу. Що таке виконуючі обов'язки голови міста? Це сьогодні Сьогодні він, завтра Пупкін, завтра Іванов, Петров, Сидоров і так далі. Я вважаю, що потрібно терміново провести загальну такі міські вибори мера. Повинен бути в місті господар, який би набрав би команду професіоналів, і вона б відповідала за те, що робиться в місті.
Звичайно, і правильно ви відзначили, що ті 200 гривень додаткові, які міг би отримати пенсіонер, він міг би, наприклад, їх використати і придбати ліки, які йому так потрібні зараз.
Звичайно.
Медична реформа, ви наголошували неодноразово в цій студії, що вона потрібна. І вона потрібна для того, щоб потім можна було провести ще й пенсійну реформу. Справді так, як це мало би бути.
Ну, дивіться, я хочу сказати, якщо взяти сьогодні, то ми, наприклад, пенсійну реформу проголосували за пенсійну реформу, віковий ценз підняли, а перед цим, для того, щоб пенсійну реформу реалізовувати, то потрібно зробити медичну реформу, потрібно медичний закон про медичне страхування, яке б, як то кажуть, всі та зарплата, яка йде і в страхування, і у пенсійний фонд йде, і потім пенсії були від того, скільки людина робить. А так у нас так, люди робили 40 років, і люди не робили 1-2 роки, а взагалі не робили. І всіх одинакова пенсія. Це теж соціальна несправедливість. Люди накопичення повинні йти, люди повинні отримати вже на старості, повинні стільки, скільки вони відробили, достойні пенсії, так як людина працювала все життя на заводах, на фабриках, на підприємствах і так далі. Так що є сьогодні питання, яке потрібно потребує. Так що перше, потрібно відмінити пенсійну реформу, як геноцид проти українського народу, потім вирішити питання реформування медичної галузі, модернізація медичної галузі, підняти зарплату лікарю, тому що це культ повинен бути лікаря. Ви розумієте, це що саме головне для нації? Це є здоров'я. А здоров'я нації – здоров'я всіх. Я вважаю, що ми повинні все ж молитися і культ лікаря підняти в суспільстві. Це авторитет, це професіонал, це людина, яка віддається повністю своїм клієнтам, черкащанам. І це авторитет повинен бути, культ лікаря повинен в суспільстві формуватися з маличку кожного черкащанина.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. На телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Гість нашої студії – кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. І далі я пропоную переглянути коротеньке тематичне відео про найгостріші, найболючіші проблеми медицинської галузі і про бачення Михайла Поплавського, як ті проблеми повинні вирішуватися.
Одним із пріоритетних пунктів передвиборчої програми кандидата в народні депутати Михайла Поплавського є медичний захист населення. Саме в медицині мають відбутися значні зміни, які сприяють соціальному захисту українців і, зокрема, черкасців. Про це говорив Михайло Поплавський на зустрічах з медиками 3-ї Черкаської міської лікарні, діалізного центру «Фрезеніус» та пологового центру. Кандидат в народні депутати наголосив на необхідності додаткового фінансування медичних закладів Черкащини. У 2013 році на обладнання лікарень та служби швидкої допомоги Черкащина отримала набагато менше, ніж інші області. Одна з найбільших проблем галузі – це відсутність медичної реформи, стверджує Михайло Поплавський. Тож вже найближчим часом мають відбутися зміни. В Україні потрібно провести медичну реформу. У Черкасах необхідно підвищити фінансування на медичні заклади з державного бюджету, зокрема діалізного центру «Фрезеніус». Також потрібно заборонити в місті закриття існуючих медичних закладів і зберегти діяльність Черкаської міської поліклініки номер 2. Черкасці занепокоєні ситуацією, що склалася, адже міські чиновники хочуть зекономити кошти і закрити поліклініку. Михайло Поплавський вважає це неприпустимим і переконаний, що економити потрібно на чиновницькому апараті, який ухвалює такі ганебні рішення.
Пропоную продовжити розмову у студію. Дуже вірно відзначено у сюжеті і, в принципі, цитують ваші слова, так, журналісти, що ви вважаєте неприпустимим закриття поліклінік, закриття лікарень і, навпаки, пропонуєте економити на чиновницькому апараті, який не є дієвим.
Це, якщо я не помиляюся, це кажеться дитяча поліклініка номер 2.
Так.
2, тому що тут же ж у вас є поліклініка номер 2 і дитяча поліклініка. Я думаю, щоб це було для
Глядачів.
телеглядачів було зрозуміло. Я хочу сказати, що медичний захист – це частина соціального захисту українців, зокрема черкасців. Я побував на багатьох в поліклініках, в лікарнях. От, наприклад, міська лікарня швидкої медичної допомоги немає достатньо фінансування, медикаментів, фінансування дуже, дуже, як то кажуть, таке з запізненням йде на 2-3 місяці і так далі. Діалізний центр Фрезеніус немає фінансування з міського та державних, фінансують німці. Хорошо, дай Бог німцям здоров'я. А німці вже надали листа, що через 2 місяці вони призупиняють, наприклад, фінансування. То скажіть мені, будь ласка, є, наприклад, область, є місто, і з кожного району повинен бути місцевий бюджет фінансувати тих, хто без нирки, хто потребує повністю, як то кажуть, відновлення, тому що людина не виживе, якщо вона не буде на такому штучному підсиленні свого організму. Я зустрічався в цьому центрі і хочу сказати, прекрасний центр. Черкаси може гордитися, всього ж 2 центри, це Черкаси і Чернігів. Більше ж в Україні такого рівня немає. Черкащани дуже задоволені і сервісом, і обстеженням, але там по закону повинно платити за це
Ну, Лікування, обслуговування.
За лікування, так далі, ліки, це повинен працювати міський бюджет і обласний. Якщо з області, то повинен бути обласний бюджет. Я думаю, що ми вже поставили це питання, щоб закласти в бюджет 2014 року і в обласному бюджеті, і в міському бюджеті. Це так. Ну от я побував, наприклад, пологовий будинок, Черкаський міський пологовий будинок, центр матері дитини. Немає грошей або нормально навіть годувати вагітних жінок. Ну, уявіть собі, по раціону 4 гривні на триразове харчування вагітної жінки. Скажіть мені, будь ласка, можна народити нормальну дитину? Можна нормально себе почувати? Якщо б рідні, батьки, близькі не давали, то це тоді краще взагалі без тих 4 гривень. Це ж просто це ні, це просто насмішка над вагітною жінкою.
Ну, да, тому що 4 гривні – це булочка або не.
Потрібно, ми ж говоримо за медичну реформу, а медична реформа повинна бути там і модернізація медичних закладів, і харчування достойне, достойними черкащани заслуговують на краще харчування. Що таке за 4 гривні? Ну ви ж розумієте, сьогодні за 4 гривні навіть не можна навіть говорити. І багато-багато тих питань, які немає. На 2013 рік з державного бюджету на медицину Черкас мінімально абсолютно копійки видали. Якщо ми дивимося, Київ видав 37 мільйонів, от, Львів і так далі, там наші Черкаси тільки 6 мільйонів. Це що таке для всієї медичної інфраструктури міста Черкас? 6 мільйонів – це зовсім нічого. На медичні придбання медикаментів, придбання апаратури і так далі. І, звичайно ж, модернізація медичних закладів. Так що сьогодні треба знайти фінансування медицині Черкас. І сьогодні потрібно, щоб в Верховній Раді був лобіст, який би лобіював інтереси Черкас. Черкаси сьогодні заслуговують на краще життя. І черкащани. І враховуючи, що 2014 рік, ювілейний Шевченківський рік, і день, рік Шевченка об'явлений в країні. Я думаю, що потрібно привести в порядок і медичні заклади, і освіту, і дороги, і так далі, щоб не, коли все світове українство зійдеться в Черкаси, святий святий для кожного українця на ювілей Шевченка, щоб нам було не соромно перед українцями світу, які, можливо, за багато-багато років вони приїдуть і побачать розруху, і не Шевченківський край, а незрозуміло, що це за обласний центр. Так що, я думаю, потрібно як мінімум 100-150 мільйонів на соціально-економічний розвиток Черкас, привести його в порядок, замінити деяких чиновників, і не треба їх жаліти. Вони ж не жаліють нікого. Потрібно поставити заступників міського голови ефективними управлінцями, які могли б, хочуть, можуть, і саме головне, є бажання працювати на черкащан.
Так, справді, треба, щоб достойно зустріла Черкащину річницю Шевченківську і ті гости, які зможуть завітати сюди. Отже, далі пропоную переходити до теми галузь освіти. Для початку переглянемо коротенький відеоматеріал, а відразу по тому розпочнемо дискутувати на тему освітян і освіти.
Українцям потрібна якісна освіта європейського зразка, переконаний кандидат в народні депутати по Черкасам Михайло Поплавський. Своє бачення майбутнього у цьому напрямку політик виклав на зустрічах із студентами та викладачами навчальних закладів міста. Хоча сьогодні освітні процеси, які відбуваються в Україні, є потужними, але така ситуація тримається на ентузіазмі викладачів, що віддають себе дітям, отримуючи за це мізерні зарплати і пенсії. Михайло Поплавський таких освітян називає справжніми патріотами. Зустрічаючись із викладачами та студентами Інституту банківської справи, колективом Черкаського вищого професійного училища, кандидат в народні депутати Михайло Поплавський говорив про інноваційні технології, прогрес та реформування.
Я думаю, що лідер молодого на рівні сьогоднішнього дня. Пари не ходять, починаємо розбиратися. Коли його послухаєш, такий роботу перетягнення.
На думку політика, кожен випускник вищого навчального закладу має отримати два дипломи – українського і європейського зразка.
У вас тут є ще. Якщо студентський
Водночас, продовжує Михайло Поплавський, кожна молода людина має знайти в Україні роботу з гідною заробітною платою.
я думаю, що якщо черкащани виконують на рівні сьогоднішнього дня.
Питання гідної винагороди та питання соціального захисту непокоїть працівників багатьох підприємств міста.
Пари не ходять, починаємо розбиратися. Коли його послухаєш, такий.
Зокрема, в товаристві Юрія працівники зверталися до кандидата в народні депутати з питаннями про пенсійну реформу та соціальні стандарти життя. Адже для багатьох черкасців актуальними є питання побудови демократичного, багатого і захищеного суспільства, де кожен громадянин відчував би на собі турботу держави. Їхні думки підтримав Михайло Поплавський і запевнив, що допомагатиме черкаській громаді.
Отже, Михайло Михайловичу, яких реформ, на вашу думку, потребує система освіти?
Ну, якщо взяти в цілому систему освіти, то дивіться, закону про дошкільну освіту немає. Сьогодні українського закону такого вже сучасного, 21 століття. Закон про середню освіту немає, і закон про вищу освіту теж ще не прийнятий. Сьогодні потрібно в комплексі взяти комплекс освіта. Сьогодні багатоступенева система підготовки повинна бути, тому що освіта – це основа, це фундамент, це майбутнє сьогодні еліта України. Закон про дошкільну освіту, закон про середню освіту і закон про вищу освіту. Відпрацювати від цього далі бакалавр і магістр, так як це в Європі, як цивілізований світ. І в цьому напрямі потрібна серйозна нормативна правова база, яка буде працювати на молодь, на молоде покоління, на виховання молодого покоління. Це сьогодні потрібно і в законі про вищу освіту, і в середній освіті, і в дошкільній освіті потрібно подивитися, що в нас а в нас же хороша була, в нашій і дошкільна освіта непогана, і середня школа, і вища школа. Подивитися, що хорошого було, Нічого не відмітати, там дуже багато була система освіти. Подивитися, що можна залишити, потім подивитися досвід інших цивілізованих країн і зробити свій українську освіту, вищу освіту, дошкільну, середню і вищу освіту, зробити український проєкт, український шлях, тому що ми готуємо маленьких українців, патріотів, людей, які будуть, ми зараз готуємо фундамент, щоб через кілька років, 5-10 років вони замінили нас, тому що ми вже старше покоління, а за нами йдуть всі ті, хто краще нас. Я хотів би, щоб всі розуміли, що ми сьогодні фундамент майбутнього України, тому що майбутнє України ми формуємо сьогодні. І від цього залежить, хто ми, що ми робимо і що ми хочемо сьогодні допомогти, щоб Україна пішла як така в цивілізований світ швидкими кроками.
Ви проводили зустрічі у черкаських школах?
Ну, я хочу вам сказати, ось зустріч з вчителями школи номер 18 прекрасно пройшла. Ми дискутували по багатьох питаннях. Ви знаєте, що вчителі це, я ж теж вчитель, педагог, і мені приємно з ними, з колегами своїми зустрітися, дискутували, тому що це досвід, це є дискусія, і ми знаходили якийсь спільний дотик, спільний інтерес і спільне вирішення тих проблем, які є. Я зустрічався з вчителями номер 9, це на вулиці Горького, 52. Я практично з усіма вчителями, які, наприклад, запросили мене. Де мене запросили, я скрізь побував, зустрівся з вчителями і по багатьох питаннях знайшли ми спільний інтерес, спільну мову і дали такі мені настанови, як можна рухатися і що б хотіли, як кажуть, з низів донести наверх. Можна багато говорити і з викладачами, студентами Східноєвропейського університету економіки і менеджменту. Ми сьогодні з Інститутом банківської справи прекрасно зустрілися сьогодні. І багато-багато тих середніх вищих навчальних закладів, які ми зустрічалися. Так що середня освіта, я беру комплекс освіта, дошкільна, середня і вища освіта потребує нормативно-правової бази. І ми повинні дивитися з оптимізмом майбутнє, а з оптимізмом майбутнє ми повинні дивитися, щоб у нас була нормативно-правова база для виходу з такої освітньої кризи.
Ви говорили про те, що потрібно повернути ось таке шанобливе ставлення до професії лікаря. Це, мабуть, стосується і професії вчителя так само.
Ні, ну розумієте, професія вчителя це, як і лікаря, це святе. Ну, вчитель починає, як кажуть, культ вчителя в суспільстві треба формувати з маличку. Ви ж подивіться, сьогодні зовсім інше покоління. Ви ж подивіться, що молодь не йде сьогодні в педуніверситети. Сьогодні залишається середнє і старше покоління, це вже такі патріоти, які віддають серце, душу, свій час, енергію, добро, заряд на любов до України, до своєї любимої професії. Це ті, які патріоти своєї справи. І я хочу сказати, що культ вчителя треба формувати з дитинства. І сьогодні мені, наприклад, приємно було зустрітися з багатьма педагогічними колективами шкіл. Там теж є багато проблем, недофінансування. Це можна вирішувати, дуже багато, багато ще є. Але сьогодні вчитель – це основна фігура в суспільстві. І це було, є і повинно бути. Тому що сьогодні є, як кажуть, молодь пішла зараз, вона, розумієте, така максималісти. Вони хочуть сьогодні і все, а так не буває.
Да, або все, або нічого.
Да, або все, або нічого. Я думаю, що ми сьогодні треба переходити до виховання молодого покоління, щоб був в суспільстві культ вчителя, культ лікаря, культ матері, культ батька, культ людей старшого покоління.
Михайло Михайловичу, час ефірний майже збіг. Зараз трішки більше хвилини на те, щоб дещо сказати черкасцям, що маєте.
Дорогі черкащани, мені приємно сьогодні зустрітися в цей прекрасний зимовий вечір. Побажати вам саме головне всім нам здоров'я, віри в завтрашній день, щоб все було добре у ваших родинах. Віра, надія, любов завжди гріла нас, і ми з оптимізмом дивилися в майбутнє. Думаю, що ті проблеми, які є, ми будемо вирішувати разом, тому що ми, українці, повинні єднатися, гуртуватися. В єдності наша сила.
Михайло Михайловичу, <laughs> на жаль, забираю у вас слово, тому що лишається всього лише кілька секунд.
В єдності наша сила, і перемога буде за нами.
Дякую вам.
Ваш Михайло Поплавський.
Дякую вам за цікаву відверту розмову. На цьому прощаюся. Нагадаю, це був кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Дивіться нас завтра о цій же порі. Обіцяю, буде цікаво.